Вітаю, друзі! Новий випуск Гейм Севен вже на ваших екранах. За останні декілька днів сталося багато цікавого. В нас є грузинський мегаперформанс, у нас Г С В знову всіх виграють, багато проблемних команд. Давайте швидше вриватись в нове відео. Розпочинаємо з матчів вівторка. Golden State Warriors на чолі з Стефом Керрі приймають Denver Nuggets, які без Йокіча та без Джамала Мюррея, тому Г С В сьогодні великі фаворити, але починаємо ось з такого данка від Аарона Гордона через Квентіна Поста. Майбутнє нідерландського баскетболу вийде в старті, сьогодні набере чотири очки за вісім хвилин. Майкла Портера молодшого статистика буде покраще, ось тут нам п'ять очок його дуже швидкі показують. Денвер виграє першу чверть доволі неочікувано, але ось тут молодший Пейтон зробить все, щоб трошечки скоротити цю перевагу. Знаходить він Джиммі Батлера, який знаходить кільце. Знову очки від Майкла Портера молодшого, поки нам багато його показують. А ось тут головну персону сьогоднішнього матчу Аарон Гордон, Season High, тридцять вісім очок, чотирнадцять з двадцяти трьох з гри. Нарешті очки від Стефа Каррі. Голден Стейт неочікувано відстають в рахунку, потрібно це якось міняти. Але Аарон Гордон проти того, щоб віддавати сьогодні легку перемогу супернику. Стеф Каррі не влучає триочковий, в нього всього лише чотири з чотирнадцяти сьогодні та двадцять очок за тридцять шість хвилин. Аарон Гордон знову очки від нього, в нього все супер з очками. двадцять одне плюс десять набере сьогодні Майкл Портер молодший, десять підбирань, якщо що, дванадцять плюс дванадцять плюс шістнадцять у Рассела Вестбрука, двісті третій трипл-дабл в кар'єрі. Дреймонд Грін біжить не записувати новий подкаст, а данкувати в кільце Денвера. Денвер все ще попереду в рахунку. Голден Стейт дуже важлива перемога сьогодні. Вони б'ються на життя та на смерть та за все, щоб пролізти в плей-офф. І не хочуть вони грати в плей-ін. Вони поки шості. Стеф Каррі важливий тут триочковий влучає. Час ще відігратись є, а ось тут не влучає. Знову підстраховують його партнери. На цей раз Гері Пейтон молодший. Рассел Вестбрук з м'ячем важливі три не влучає. А Аарон Гордон тут страхує Ніколу Йокіча та Джамала Мюррея, які в грі не змогли взяти участь, але Денвер перемагає. Міннесота Тімбервульфс гостює в Індіані. Обі Топіна нам показують. Міннесота бореться з Голден Стейт, матч яких ми подивились за шосте місце турнірної таблиці. Одразу рухаємось в другу половину, тому що ось дивіться, що тут буде. Клятий канадець б'є американця, і француз, звісно, не витримує цього. Нембхарда вилучать ось за це, і за те, що він потім кине м'яча в Руді Гобера, а за це Гобера теж, звісно, вилучать. Гобер, як завжди, В своєму репертуарі максимальна звична дія від Руді Гобера. Майк Конлі подякує за те, що відомстили клятому цьому канадцю, в дужках, звісно. Але, коротше, повертаємось до баскетболу. Руді Гобер точно б не завадив Міннесоті в сьогоднішньому матчі, поки вони тримаються в рахунку. Руді їх залишив без центрового. Ну, хай Ентоні Едвардс сам розбирається, а він і не проти. У нього тридцять вісім очок сьогодні, попри десять промахів за триочкової, один з одинадцяти у Ентоні. Зверніть увагу на рахунок, до речі, матчу. У нас хвилина до кінця. Важливий триочковий від Макденіелса, в якого тринадцять очок. Сьогодні МакКоннелл. Традиційні очки в завершенні матчі від нього одинадцять очок та тринадцять асистів в нього сьогодні. Ентоні Едвардс іде кидати на перемогу, і дуже близький він був. Ближня дружка індіанська такого студентського міста от не прийняла очки від майбутнього американської збірної. А ось тут подивіться, по якій високій дузі і як класно він очки вже зміг набрати. Обі Топін. Хто би міг подумати, що він в кінцівці матчу буде брати важливі кидки на себе, але він не просто буде, він ось тут ще завалить суперважливий кидок, залишивши три з половиною секунди Міннесоті на відповідь. У Обі Топіна сьогодні тридцять чотири очки. Джуліус Рендл в цьому сезоні він вже на перемогу закидав, але тут не закидає. Шикарна перемога від Індіани, просто клас. Друзі, увага! Новий розіграш для допомоги Зе Се У. Є можливість виграти кросівки з автографом ДВАЙТА ХОВАРДА за донат від ста гривень. Всі умови в дописі під відео. Переходьте, там є ще круті призи. Йдемо до матчів середи швидше, у нас попереду ще дуже багато цікавого. Тайрон Лью сьогодні не він виводить Кліпперс на матч проти Клівленда. До речі, колишньої команди Тайрона Лью, з якою він чемпіонство вигравав. Подивіться, що Клівленд, як вони розпочинають цей поєдинок. Донован Мітчелл знову очки набирає. Спочатку Моблі з його передачі набрав. Тут знову Мітчелл знаходить в куті Хантера. Зверніть увагу, сорок п'ять очок за першу чверть Клівленд набирає. Чудова гра від лідера турнірної таблиці всієї ен бе а. І, до речі, Кавай Леонард сьогодні чи не найкращий матч в сезоні проведе. Дерік Джонс Джуніор тут свою важливу триочкову додасть. Кавай Леонард в старті виходить п'ять з шести за триочкової, тридцять три очки в нього сьогодні. Даріус Гарланд тут свої три додає, сімнадцять в нього два з шести з-за дуги. Для Кліпперс сьогодні дуже важлива перемога. Вони грають вдома на своєму мега сучасному майданчику. Кавай знову з м'ячем, він знову він очки набирає.
Кліпперс в боротьбі. Для Кліпперс страшно важлива перемога сьогодні, як і будь-коли. Джеймс Харден, подивіться, як він тут розкручує Моблі, шикарні очки для нього, але це третя чверть лише. Рухаємось до четвертої. Стів Балмер готовий, він дуже заряджений. Богдан Богданович, які очки від тебе шикарні. Кліпперс. Ай-яй-яй, які класні очки для Зубаца. Тут він теж один з героїв Кліпперс історично за останні роки. двадцять вісім плюс двадцять підбирань у нього сьогодні. Харден двадцять два своїх очки додасть. Подивіться, що творить Зубац. Ну, що творить? Та виграє матч для Лос-Анджелес Кліпперс. Фактично вже плюс десять для них. А буде плюс тринадцять. Кавай Леонард завалює свої три. сто тридцять два сто дев'ятнадцять. Шокуюча перемога для Кліпперс. Голден Стейт багато не буває, тим більше, коли вони в такій шикарній формі. Оцінюємо Стонік Стефа Карі в коментарях. Він сьогодні на матч виходить, буде Брендін Подземський, значить буде багато польських триочкових. Задоволений Стеф Карі. Отже, Голден Стейт приймають Мілуокі Бакс. Попередній матч Голден Стейт ми подивились, вони програли Денверу без Йокіча та Мюррея. Отже, сьогодні потрібно виправлятись перед домашньою публікою, тим більше, коли в них Джонатан Кумінга в складі є. Він б'є згори. У нього все добре, Кумінга з лавки виходить, десять очок, два з десяти з гри. В нього сьогодні нуль з два з три очкової. Зверніть увагу, це не заважає Голден Стейт вести в рахунку вже на сімнадцять очок. Квентін Пост сьогодні зіграє краще, за двадцять три хвилини чотирнадцять очок набере. Джиммі Батлер через Брука Лопеса б'є. Ну, з Мілвокі в нього взагалі свої стосунки, можемо згадати серію дворічної давнини, коли він ще за Майамі виступав, це не так давно було. Мілвокі в гру в нас повертається, Яніс знову на Кузьму скидає back-to-back три очкові в нашому відео від Кайла Кузьми, а тут ще Ліллард додасть зверху. Мілвокі теж важлива перемога сьогодні, вони в своїй боротьбі за місця з третього по шосте нижче вже не опустяться. Подивіться, які емоційно важливі тут три з фолом від Джиммі Батлера. В Джиммі Батлера двадцять чотири очки, десять асистів, вісім підбирань сьогодні. сімнадцять дасть Подземський. Його три очкові ми ще будемо бачити. Баді Хілд п'ятнадцять, в нього чотири з шести з-за дуги. Теж хороший матч для Баді. Деміан Ліллард тут у відповідь трошечки дизморалить Квентіна Поста, показує рахувати. Це, звісно, рахується. шістнадцять очок, три підбирання, чотири асиста. У Дейма два з дев'яти з-за дуги. Не найкраще. Але є кому відповісти, головне. Польські три від Брендіна Подземські. Важлива трьоха. А ось тут Брендін має шанс закрити цей поєдинок. Він його закриває. Голден Стейт неочікувано перемагають без Стефа Карі. Повага їм.
Бандо, як і обіцяли, представляємо вам магазин від Гейм Севен, в якому ви точно знайдете для себе щось цікаве, бо ви тут всі великі фани ен бі ей. Красиві магніти з зображенням ваших улюблених гравців, статуетки, скоро ще й мерч буде. Ну, коротше, посилання в дописі під цим відео. Переходимо до ігрового дня сьогоднішнього. Дочекались, яке ж відео без Лейкерс. Ну такого просто бути не може. Знову Денвер в нашому відео, знову вони без Ніколи Йокіча на матч виходять, тому у нас буде інший балканець веселити сьогодні. Лука Дончич, ще один триочковий, ще один влучний кидок, а тут ще один триочковий, що вам, щоб мало вам не було. тридцять одне очко з тридцять дві хвилини набере Лука, чотири з дев'яти за дуги в нього сьогодні. Далтон Кнехт, що тільки не зробиш, щоб ще раз тебе в Шарлот не обняв. дванадцять очок, три з семи за дуги за двадцять п'ять хвилин. У нього сьогодні Остін Рівс, просто найкращий гравець в історії баскетбола, скоро буде двадцять два очки. В нього Лука Дончич, як тут класно з Доріан Фінні-Сміт обігрався з ним. Зверніть увагу на рахунок, до речі. І зверніть увагу, що Вінсент згадав часи з Майамі, він триочкові вже теж влучає. дванадцять очок у нього, до речі, сьогодні. Так, переходимо до Денвера. Що у нас в Денвері? Аарон Гордон після шикарного минулого матчу видає не менш шикарний матч сьогодні. двадцять шість очок у нього. Вотсон б'є згори емоційно, але, правда, ну, рахунок уже такий, що хуже, здається, не буде. Правда, ось тут п'ятнадцять очок, не так багато. Джексон Хейс плюс два додає, дуже ефектно. Робить все, щоб Алекс Лен і далі на лавці сидів в матчі. Він не з'явиться. Аарон Гордон, головний момент Денвера в матчі. У Денвера вся стартова п'ятірка набере десять плюс очок. Правда, чотири гравці дванадцять або менше наберуть. десять буде у Брауна, двадцять шість у Гордона і чотирнадцять Пігет з лавки додасть. Прям не найкращий матч для Денвера. Тут уже і Крістіан Колоко свої очки набирає, б'ючи згори. сто двадцять сто вісім доведуть Лейкерс до такого рахунку. Бачите, відрив був більшим, але їм цього вистачить для комфортної перемоги. Переходимо до наступного матчу. Паскаль Сіакам повертається до складу Індіани. Вони проти Далласу грають. Даллас багатостраждальний в цьому сезоні. Даллас, який тут від Бенедикта Матюріна очки пропускає. Ми одразу в другій чверті. Найцікавіше буде в кінцівці. Ну, попередній матч Індіани, пам'ятаєте, Обі Топін завалив переможний кидок. Так, і до такого ми в сучасній ен бе а дійшли. Тепер рухаємось до другої половини сьогоднішнього матчу.
Другий поспіль цікавий матч від Індіани. Паскаль Сіакам, конкурентний в першу чергу. Паскаль Сіакам задоволений тут своїми трьома очками. Наджі Маршал ось таке завалює. Даллас в боротьбі, Даллас лише один матч за останні десять виграв, Даллас вже одинадцятий у нас. Кай Джонс б'є згори, і до такого ми в сучасній ен бе а теж можемо дійти. Як бачите, Клей Томпсон теж, до речі, сьогодні не зіграє. Здавалося б, він єдиний, хто виживає в Далласі, але ні, тут люди є. Дінвіді сімнадцять набере, плюс дванадцять асистів, двадцять у Маршала, двадцять шість у Вашингтона буде сьогодні. Ось тут давайте подивимось на швидкий відрив від Індіани. А нічого цікавого, знову Бенедикт Матюрін дуже прості для себе очки набирає. Піджей Вашингтон, покажи нам, що ти вмієш, не тільки проти Оклахоми він ж може свій атлетизм показувати. Тут, до речі, судді були, ну, мали свистіти з фолом, але не помітили, як Паскаль Сіакам по лицю пройшовся. Так, давайте пройдемось по кінцівці цього матчу. Паскаль Сіакам тут перехоплює матч, м'яч, і здалося, все, що може піти не так, пішло не так у Індіани, але Ендрю Немхард це його не зупиняє. Він у нас з Канади, він очки набере. Загалом сьогодні двадцять дев'ять у Сіакама, вісімнадцять у Несміта буде, двадцять два у Немхарда, двадцять три у Матюріна. А ось тут Даллас ще й м'яч віддасть Індіані, Обі Топпін тринадцять з лавки набере. До слова, і Індіана доведе цей матч до важливої для себе перемоги без Таріза Халібертона. Сан-Антоніо Спьорс приймають Нью-Йорк Нікс. Я дуже сильно буду кричати під час цього поєдинку, не бійтесь. Ну, ми дійдемо ще до того, чому сьогодні сталася історія. Початок матчу був досить звичний. Ось тут Карл Ентоні Таунс очки через Сохана набере. Сьогодні їхнє протистояння буде, до речі, дуже і дуже навіть цікавим. Без Брансона Нікс на матч виходять, е, ясно, що без Вембаньями Сан-Антоніо Спьорс. Зате з Крісом Полом, який сьогодні дванадцять очок набере, вся стартова п'ятірка, десять плюс очок у Сан-Антоніо. Але найрезультативнішим стане гравець е, з лавки. Карл Ентоні Таунс, знову нам його очки показують, в нього їх тридцять два буде за матч. Він найрезультативніший в складі Нікс. Сандро Мамукелашвілі три полетіли. Полетів Сандро в цей матч, в нього сьогодні взагалі все супер. чотирнадцять наберуть Бріджес та Анунобі в складі Нікс, лише два очка у Джоша Харта за тридцять п'ять хвилин. Ось так сказав Тібодо, пан Бріджес, що хоче, щоб стартери грають менше, вони почали грати менше, але бачите, і трошечки це складається на результат. За Таунса не бійтеся, він на паркет повернеться в другій половині, поки без нього Нікс трошечки постраждають, зверніть увагу, мінус двадцять п'ять вже.
А, до речі, Карл Ентоні Таунс уже на паркет повернувся. Вибачте, ще в першій половині він встигне. Друга половина. Починаємо все добре. Касл набирає свої очки, в нього двадцять два всього сьогодні, плюс три підбирання та три асисти. Джош Харт знаходить Карла Ентоні Таунса. Сьогодні в Харта з очками не пішло. У Карла Ентоні Таунса з цим все трошки краще, зате як все добре в Харта з передачами знаходить він тут. Анунобі, так, сім підбирань та сім асистів. У Харта сьогодні ось він, Сандро Мамукелашвілі, знаходить асист для Стефана Касла. В нього сьогодні три асисти, дев'ять підбирань. Та найголовніше, що тут він знову влучить триочковий, і це не останній триочковий, який він сьогодні влучить, тут він в два влучить. Коротше, Сандро Мамукелашвілі тридцять чотири очки за дев'ятнадцять хвилин. Це рекорд ен бе а для гравців, які зіграли двадцять або менше хвилин в матчі. сім з семи з три оч... за триочковий, тринадцять з чотирнадцяти гри. Сандро Мамукелашвілі приносить грузинську перемогу Сан-Антоніо Спьорс сто двадцять сто п'ять. Класним матчем завершуємо сьогоднішнє відео. Майамі Хіт, які програли вісім матчів поспіль, приймають Детройт Пістонс, які в свою чергу шості на сході і готові навіть вище підніматись в турнірній таблиці. Нижче вони вже, напевно, не опустяться. Тобто Детройт в плей-офф дожились до такого в сучасній ен бе а, дожились до таких прекрасних фейків від Тайлера Хіро і трьох очок. Хто, як не він, має зараз тащити Майамі на гору? Дев'ята поразка поспіль стане дуже болючим ударом, якщо вона буде. Як тут Джейлен Дюрен прекрасно відпрацював, не найкращий, до речі, сезон у центрового, п'ятнадцять очок, одинадцять підбирань в нього сьогодні. Не найкращий сезон і у Бема Адебайо, але який сьогодні класний матч у нього буде. тридцять очок, дев'ять підбирань, вісім асистів за тридцять сім хвилин. А був би Тібодо тренер, грав би сорок п'ять хвилин, ще більше б набирав. От Кейд Каннінгем такі втрати краще б не робив, тому що завжди Каліл Вейр, новачок, готовий класно завершити швидкий відрив від Майамі Хіт. Хоч щось же має бути в них позитивне в сезоні. двадцять дев'ять перемог на тридцять дев'ять поразок. Ну це нікуди не годиться. Можна сороково оформити. Класно все буде. Тим більше Кейд Каннінгем такий класний пас віддає на Осера Томпсона, який чотирнадцять сьогодні набере, двадцять п'ять у Кейда, трипл-дабл, дванадцять підбирань, одинадцять асистів, все він встигне. Бем Адебайо! Ну, один з найкращих матчів сезону, значить можна і відкриту триочкову спробу влучити. Кейд Каннінгем, ось тут подивіться, як складно ці очки донесе до кошика Майамі, а домашній кошик Майамі не проти таки і прийняти. Отже, ми в кінцівці ще один прекрасний фейк від Тайлера Хіро і прекрасні очки. двадцять дев'ять всього в нього сьогодні буде. Бізлі не влучає триочковий і Джейлен Дюран. От вам і не найвдаліший сезон. Зате вдалий сезон Кейда Каннінгема. Ну, це радує в Детройті. сто тринадцять сто тринадцять, п'ять секунд до кінця. Звісно, Кейд отримає м'яч. Бем проти нього, але не зможе відзахищатись. Детройт Пістонс, ще одна тридцять дев'ята перемога вже в сезоні і сорокова поразка в сезоні для Майамі Хіт. Традиційна подяка всім патронам та спонсорам. Без вас ці випуски не могли б виходити. Якщо хочете доєднатись до клубу, всі посилання в дописі під відео. Почуємось!